Рухлива гра "Вільне місце". Підготовка. Усі гравці, за винятком одного ведучого, стають у коло і складають руки за спиною. Зміст гри. Ведучий біжить за колом, торкається до будь-якого гравця і після цього продовжує бігти поза колом у той чи інший бік. Учасник, до якого він доторкнувся, біжить поза колом в інший бік, намагаючись прибігти швидше від ведучого і стати на своє місце. Зустрівшись на шляху, обидва гравці виконують таке завдання. Вітаються, подають один одному руку, присідають тощо, а потім продовжують бігти. Хто не встиг зайняти вільне місце, той водить. Правила гри. Перше. Коли гравці оббігають коло, ніхто не повинен їм заважати. Друге. Під час зустрічі обидва гравці повинні обов'язково виконувати умовне завдання. Той, хто не виконає його, стає ведучим. Третє. Не можна штовхати один одного під час заняття вільного місця. Четверте. Ведучий торкається рукою тільки одного гравця, який починає змагатися з ним під час бігу. П'яте. Не можна бігати через коло.